Доброго дня! Сьогодні я б хотів би вам розповісти про річ, яку я недавно замовив з AliExpress та її отримав. Це AC Air Duster. Як рекомендує продавець, цю штуку дуже гарно використовувати для чистки комп'ютера, продування пилу тощо. Що ж, давайте розпакуємо та подивимося, що всередині упаковки нас чекає. Ми бачимо декілька змінних фільтрів, сам пристрій та декілька щіток. В першому пакеті ми знаходимо насадки для Air Duster та два змінних фільтри, які будуть, як я розумію, використовуватися, коли сам пристрій заб'ється, то можна буде змінити на ці. Далі ми маємо трубку з різним діаметром з початку та з кінця. Декілька щіточок. Це одна щіточка. Посібник користувача. Є декілька мов, проте української чи російської нема. Ну і, власне, сам пристрій. Виглядає він наступним способом. Він упакований в пластиковий контейнер. Я брав версію, яка живиться від розетки, тому що він найсильніший. Ось саме так виглядає. Він важить приблизно кілограм. Важче, ніж звичайний фен. Зараз я спробую під'єднати його до мережі та виконати невеликий тест. Проте я не буду чистити йому комп'ютер прямо зараз, тому що я записую на комп'ютер голос свій. Ну що ж, друзі, власне, його під'єднав. Це перший тест. Трошки стрьомненько. Що ж, давайте попробуємо на першій передачі запустити його. І на другій.
Тепер давайте одягнемо насадку. Так. Ага, ось так. Тепер можна вдягнути його сюди. Тут є якийсь фіксатор. Це треба подивитися, як його одягати. Тут є паз всередині цього шлангу. Так, є. Я вдягнув. Щось, давайте протестуємо. Перша передача. Можна подивитися на руці, яка буде яма від вітру. Не знаю, як сильно видно. І тепер давайте другу спробуємо. Що ж, друзі, в цілкому я товаром дуже задоволений, тому що тепер в мене не буде проблем з чисткою комп'ютера. Тому що, самі розумієте, чистити пилососом звичайним – це прошлий вік уже. А пробувати якоюсь кисточкою – це теж зашквар повний.